Усім привіт, друзі! Selenium, відео номер двадцять, і сьогодні продовжуємо е, говорити про вейтери, а точніше помилку, яку ви можете отримати, не дочекавшись правильно елемента. Помилка називається StaleElementReferenceException. Ось така довга назва, і давайте перед тим, як показувати, розказувати, точніше вам про теорію, чому вона виникає, я хочу вам продемонструвати цю помилку на практиці, щоб ми її відловили, а далі вже будемо говорити, як з нею розбиратися. Переходимо в наш код і бачимо наступне. Є новий сайт, з яким ми також на практиці будемо працювати. Я його відкриваю. А, ось, і на цьому сайті дивіться, що я роблю. А, я клікаю сюди на Table Data Search. Я пишу тут, а, наприклад, тест. А, далі я оновлюю сторінку. Сторінка оновилась, я пишу тест два. Ось такий у нас тест. Тепер дивимося на код. Я зайшов на сайт, далі я знайшов ось цю лінку Table Data Search, це попередній скрін, ось цей Table Data Search, я клікаю на неї, ось я клікаю на неї. Далі я шукаю ось цей елемент, в який я буду писати, ось в нього є ай ді-шка. Дивлюся, в нього є ай ді-шка, дуже легко знайти. Я його знаходжу, пишу тест, далі рефрешу пейджу, пишу тест два. А якщо я зараз запущу цей тест, дивіться, що буде. Завантажується сторінка. Ну, важко було зрозуміти, що відбулося, але ми таки отримали StaleElementReferenceException. Може здатися, що це через якісь вейтери, в яких в нас бракує. А тут дійсно немає ніяких вейтерів. Давайте зробимо, давайте зробимо thread sleep. А, тобто зараз робимо поганий вейтер, нам просто подивитися, що не в вейтерах діло. А, значить, ось тут перед тим, як, точніше не так, ось тут я пишу тест, я тут добавлю thread sleep в чотири секунди, наприклад, просто щоб зрозуміти, що відбувається. А, ось так робимо. Далі рефрешу пейджу. Після того, як зарефрешив пейджу, ще жду чотири секунди і тільки потім починаю писати. А, з таким, а, з такою реалізацією, ну, звичайно, замість thread sleep мають бути реальні вейтери, але а, в даному випадку ми точно дождемося усіх елементів. чотири секунди хватить, щоб завантажилось все. Але давайте подивимося, чи ми отримаємо цю помилку знову, чи ні. Ждемо, поки завантажиться пейджа. Клікаємо, написали тест, очікуємо, все вроді ок. Рефрешимо пейджу, очікуємо, тобто все завантажилось, бачите? І ми зараз будемо пробувати писати тест два і знову отримаємо StaleElementReferenceException, тобто помилка, з яку ми раніше не отримували. І зараз давайте я поясню, що це за помилка, як з нею боротися, тому що це дуже часте питання на співбесідах.
Розказати про помилки, з якими ви стикалися. Потрібно обов'язково згадати там No Such Element Exception, Timeout Element Exception, це ті, які ми розглядали до цього, але вас обов'язково спитають, що таке StaleElementReferenceException і як її побороти. Повертаємося до нашого слайду і давайте трошки теорії. Значить, StaleElementReferenceException – це runtime помилка в Selenium WebDriver, яка виникає через те, що ми пробуємо взаємодіяти з веб-елементом, який більше не приатачений до DOM у. Як таке може статися, скажете ви, нічого ж не помінялося в цьому елементу. Тобто зараз я знову повернуся до а, ось цього сайту, і ми подивимося, що навіть після рефрешу пейджі він все рівно є в DOM і, і нічого не змінилося. Атрибути, які, з яким ми шукали його до а, помилки, тобто його айдішник, і айдішник після помилки, він залишився одним, одним і тим же. Тобто, як може бути, що він не приатачений до DOM у, тобто його немає в DOM і. А, другий point. А, таке виникає, коли елемент от stale, stale це якраз от ця помилка stale element reference exception stale, якщо перекласти на українську, то це буде типу несвіжий, а він outdated. А це відбувається тому, що перемальовується структура H T M L. А ми зарефрешили пейджу, H T M L залишився якби по структурі, можна сказати, той же самий, але це вже інший H T M L, тому що ми зарефрешили пейджу. Так може бути, коли а, навіть без рефреша пейджі так може відбуватися, коли, наприклад, а, якийсь там JavaScript перемальовує пейджу, а, а ми цього не бачимо. Тобто на U I ніби нічого не відбувається, але там якийсь JavaScript всередині сторінки, він її трошки змінює, трошки модифікує ось цей H T M L. І виходить, що елемент, який ми знайшли, він уже не існує в тій формі, в якій ми його знайшли. А, можливо, зараз трошки не ясно, дійдемо зараз назад до практики, я буду пояснювати уже на практиці, але зрозумійте зараз теорію, а, тому що це дуже важливо. А, як це можна дивитися з точки зору, ну, чогось а, фізичного, наприклад? А, представте собі стіну. Представте собі стіну, і ви взяли і а, відмітили якийсь кирпичик на цій стіні. А, це ваш веб-елемент, з яким ви маєте працювати. Ось ви його відмітили. Далі стіна розвалюється. Ви розвалили цю стіну і далі пробуєте, і далі збудовуєте нову стіну. Будуєте нову стіну, і ви ніби й пам'ятаєте, де був той кирпичик. Тобто це був якийсь там п'ятий зліва, наприклад, ви його відмітили, але це ж не цей кирпіч, це не цей кирпіч, тому що оригінальний, той, на який ми вказували, його більше не існує. І ось тут і проблема, написано "Your original reference is now, is now invalid". Тобто ссылка на ось цей елемент більше не валідна. Через те виникає StaleElementReferenceException. Чому вона виникає? Основні причини. Це коли ми рефрешимо пейджу, наприклад. Це ми тільки що прямо на цьому прикладі, який я буду показувати, ми бачили. Ми зарефрешили пейджу, пробуємо звернутися до того ж самого елементу, а його просто нема. Отримуємо помилку StaleElementReferenceException. Dynamic D O M Updates. Це знову те, що я казав.
Ви можете навіть не бачити, але H T M L, він може трошки модифікуватися в залежності від дій, які ви робите на сайті. Може бути яка е, штука, у вас є табличка, табличка е, з можливістю додати якісь стовпці і додати якісь там рядки. І кнопочки для цього. Ви додаєте е, рядок або додаєте стовбець, H T M L вже модифікувався, і, можливо, елементу, з яким ви хочете працювати, його також уже не існує в тій формі, в якій ви його знайшли до цього. І це також а, відбувається, коли ви робите навігацію по пейджах. Тобто, коли ви робите back-forward а, і пробуєте працювати з елементом, яким ви знайшли раніше, то а, ви отримуєте таку помилку. Як хендлиться ця помилка? Найкращий спосіб, а, який хендлить цю помилку, в сто відсотків він працює, це коли ви шукаєте елемент безпосередньо е, тоді, коли ви е, хочете з ним зробити якусь дію. Тобто можна як зробити? Завантажилася пейджа, правильно? Е, я багато бачив таких тестів, особливо студентів, яких я перевіряв домашні завдання. Завантажились пейджа, і вони от зверху тесту або там зверху сторінки понаходили всі елементи, з якими вони хочуть працювати. Це ж зручно, ми типу в одному місці знайшли, вони згруповані в одному місці, а далі починають працювати з цими елементами і ловлять оцей StaleElementReferenceException, тому що вони умовно знайшли елемент тоді, коли сторінка завантажилась, далі зробили якихось декілька дій, все ніби було добре, а ось, наприклад, над третім елементом, над яким вони мали зробити якусь дію, отримали StaleElementReferenceException. Тобто перші дві події, які вони зробили, перемалювали трошки H T M L, і вже третій елемент став невалідним. А, Надіюся, розказав доступно. Зараз повертаємося в код і будемо пробувати пофіксити цю помилку. Повертаємося до нашого тесту і е, спробуємо проаналізувати, що відбувається. Дивіться. А, стрічка двадцять дев'ять. Я е, клікаю на оцей Table Data Search, а, точніше знаходжу цей елемент, на тридцятій стрічці я клікаю. Тут проблем немає, ми далі не працюємо з цим елементом, тобто ось тут ніяких проблем. Тепер ось ключова стрічка — це стрічка тридцять два. Це там, де я шукаю ось цей input, в який я буду далі писати тест. На стрічці тридцять два я знайшов цей input, використавши е, локатор. Тобто я кажу для Selenium: знайди, будь ласка, мені е, ось цей елемент за цією I D-шкою. Selenium знайшов цей елемент, тобто ніби проблем також немає. І більше того, я сюди написав тест, тобто проблеми тут дійсно ніякої немає. Окей, я пождав чотири секунди, ми бачили, що чекали ми чи не чекали, різниці немає. Далі я рефрешу пейджу, знову чекаю чотири секунди, на всякий випадок, можливо, першого разу він типу не відмалювався у нас, коли ми нічого не чекали.
Чекаю чотири секунди, він у нас вже точно відмалювався. І далі я з оцим елементом, який я знайшов аж на тридцять другій стрічці, після цього я зробив дію, написав сюди щось, рефрешнув пейджу, і я пробую далі працювати з цим елементом. Проблема в тому, що в оригінального оцього елемента, в оригінальній формі, так як було на стрічці тридцять два, його просто не існує. Ось цієї ссылки на цей елемент просто немає. А про яку ссылку йде мова? Давайте зараз буду розказувати, тому що багато хто про це не говорить або не знає. А у нас є локатори. Локатори – це, скажімо, для нас і е, один раз для Selenium. Що я хочу сказати? Ми за допомогою локаторів шукаємо елементи в домі, тобто ми їх можемо ідентифікувати, вони для нас зрозумілі. В даному випадку це ай ді-шка. На тридцять другій стрічці я кажу для Selenium: знайди елемент за ось цим локатором. Він ось цей локатор використовує лише один раз. Ось тут, на тридцять другій стрічці, він його шукає, цей елемент, і він записує ай ді цього елемента, але не це ай ді, не ай ді локатора, а внутрішнє ай ді. Тобто він зберігає внутрішнє ай ді цього елемента. І далі, коли ми з цим елементом хочемо щось зробити, він використовує саме внутрішнє ай ді. Він його не перешукує ось тут, він його не перешукує, а він використовує ту ссылку на цей елемент, ту ай ді-шку на цей елемент, яку ми знайшли. Давайте покажу, як це відбувається. Запускаємо тест в дебазі. Ось, ми дійшли сюди до цього місця. Ми знайшли ось цей елемент. На стрічці тридцять два ми знайшли ось цей елемент. А якщо подивитися, що є в цьому елементі, то це він filter input. Якщо я його розкрию, то дивіться, тут є така штука, як ай ді, і це зовсім не оця ай ді-шка, яку ми тут прокинули. Більше того, тут може бути XPath, але ось ця ай ді-шка, вона все рівно тут була. І це якраз внутрішня ай ді-шка, по якій далі Selenium буде звертатися до цього елемента. Тобто в стрічці номер тридцять три, ось тут, де я поставив debug, коли я кажу filter input send keys, він не робить driver find element знову, він його не шукає, він його вже знайшов, він має ссылку на ось цей елемент. І він використовує цю ссылку для того, щоб відправити туди, ну, щоб взаємодіяти з цим елементом, щоб відправити туди слово тест. А вроді нічого такого складного, правда? Ось у нас є ссылка. Тепер дивіться, я іду, а, пишу тут тест, жду чотири секунди. Зараз я рефрешу пейджу і знову жду чотири секунди.
Тобто ось у нас цей елемент є. У нас цей елемент є, давайте подивимося, чи не змінився його I D раптом. Беру inspect і дивлюся на ось цей елемент. I D в нього Task Table Filter. Він як був Task Table Filter, так і остався Test Table Filter. Але зверніть увагу, що відбувається. Ось цей filter input, який ми знайшли ось тут на тридцять другій стрічці, Selenium і досі пробує використати I D-шку ось цього елемента. Але цього елемента вже немає. Чому? Тому що ми рефрешнули пейджу. H T M L повністю перемалювався. І тепер в цього елемента зовсім інша внутрішня I D-шка, яку би Selenium мав використати. А цю він не може використати. Тому і помилка stale, тобто не свіжий, outdated елемент. А як з цим боротися, я вже сказав, потрібно перешукати цей елемент. Дивіться, якщо я зараз відкрию ось, наприклад, Evaluate і напишу driver find element by I D, тобто я перешукаю цей же самий елемент за цим же самим локатором, то зверніть увагу на те, які будуть I D-шки. Я перешукую цей елемент, зверніть увагу на I D-шку. В кінці є сто сім, а ось тут в кінці є сімдесят три. Тобто, бачите, після того, як я перешукав цей елемент, я знайшов актуальний елемент з актуальним I D, тобто свіжий, по суті, елемент. І це означає, що тепер я ось цей елемент можу використати для того, щоб написати туди тест два. Тому що ось ця лінка, ось ця лінка, вона вже буде свіжа, а ось цей елемент, він вже outdated. Саме із-за цього виникає проблема StaleElementReferenceException. І єдиною правильною відповіддю на запитання на співбесіді, як похендлити помилку StaleElementReferenceException, це буде відповідь шукати елемент безпосередньо тоді, коли ми хочемо з ним взаємодіяти. Тут ми допустили помилку. Тут я знайшов елемент на тридцять другій стрічці, на тридцять третій я з ним взаємодіяв. Тобто тут усе ок, тут усе ідеально, через те в нас відпрацювало. А далі що я роблю? Я рефрешу пейджу, тобто я між ось цим зробив якусь дію. Я зробив якусь дію, а це означає, що перед тим, як мені знову працювати з цим елементом, мені його треба перешукати. Давайте спробуємо, чи це пофіксить наш тест. Оці thread sleep и взагалі. А, ні, давайте залишимо, щоб а, чітко бачити, що все відпрацює. Я ось тут кажу filter input, бачите, я його ось тут знайшов, мені його перешукати ще раз треба. Я кажу driver find element, а, не так. Не так, ось так. Тобто мені ось це просто треба скопіювати сюди. На стрічці номер тридцять дев'ять я перешукую цей елемент. Я отримую свіжий елемент зі свіжим I D, внутрішнім I D для Selenium. І далі по цьому внутрішньому I D Selenium звертається до цього елементу, і він сюди напише тест два. А сюди ще теж waiter додамо, щоб подивитися, що він дійсно туди пропише. А, запускаємо.
Table Data Search, test. Трошки ждемо, рефрешимо пейджу, трошки ждемо. Пишемо тест два, все працює. Тобто помилки немає. Ми побороли помилку StaleElementReferenceException. До речі, давайте зараз оці thread sleep а, заберу, щоб вони вас не тригерили і мене заодно, і запустимо цей тест ще раз. Бачите, в секунді відпрацював. Чому? Тому що а, ми, ще раз повторюсь, як хендлити цю помилку. Ця помилка хендлиться дуже просто. Ми шукаємо елемент лише тоді, коли ми хочемо з ним працювати. Дивіться, тут є ще один момент, про який я хочу згадати, але ми зараз його розглядати не будемо. Я сказав, що є один спосіб фіксити ось цю помилку, ловити її і якось виправляти. Це перешукувати елемент безпосередньо перед використанням цього елементу. Але насправді ще є один спосіб — це використовувати Page Factory. Page Factory — це, це не паттерн, це скоріше такий спосіб пошуку елементів, який нам дозволить не використовувати цей драйвер find element скрізь, де нам потрібно працювати з елементом. Там трошки інша буде структура, і там якраз ось цей Page Factory буде робити пошук елементів за нас. І Page Factory, коли ми будемо звертатися до ось цього елемента, наприклад, filter input будемо відправляти send keys, то Page Factory працює таким чином, що воно автоматично під капотом перешукає ось цей елемент за нас, кожен раз він буде перешукувати за нас і відправляти туди е, якийсь текст. Тобто ми кожен раз будемо працювати зі свіжим елементом, але це буде через занять, мабуть, з десять, а то ще більше, коли ми будемо вивчати PageObject і Page Factory. Тобто потерпіть, а і тоді я обов'язково згадаю про цей StaleElementReferenceException і чому ми його дуже рідко будемо ловити, використовуючи Page Object Factory. А зараз а, запам'ятайте просто, що вам а, потрібно шукати елемент лише тоді, коли вам він дійсно потрібен, коли ви на наступній стрічці маєте з ним щось зробити.